Новини в етері «Еспресо», в студії Христина Парубій. Вітаю. Двоє людей постраждали через ворожий удар по Куп'янську на Харківщині, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни атакували місто з реактивної системи залпового вогню. Поранення дістали чоловік та жінка. Інформацію щодо наслідків уточнюють. І троє людей дістали поранення у Херсоні. Вранці вони потрапили під атаку ворожого дрона в Дніпровському районі міста, повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Серед постраждалих жінка та двоє чоловіків, один із яких сімейний лікар. Усі вони у лікарні, стан чоловіків важкий. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два бінокля з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки ССО. Наші воїни воюють на східному напрямку, і в пекельних умовах ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Тож ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані. Привіт росіянам від Укрзалізниці. На сайті московського метро стався збій. Росіяни скаржаться, що не можуть увійти до особистого кабінету та поповнити картку. А на заставці висвічує звернення від Укрзалізниці. У повідомленні йдеться про проблеми московського транспорту. Також тамтешні ЗМІ повідомляють, що вранці хакери атакували й оператора зв'язку Ростелеком. Нагадаю, минулого тижня Укрзалізницю атакували хакери. Через це онлайн-сервіси компанії не працювали 3 доби. Іран привів ракети в бойову готовність у разі ескалації США, повідомляють іранські ЗМІ. Водночас верховний лідер країни Алі Хаменеї сумнівається, що США спробують вдарити по Ірану ззовні. Він пообіцяв жорстку відповідь, якщо Вашингтон спробує підняти заколот всередині країни. Нагадаю, раніше Дональд Трамп пригрозив Ірану авіаударами в разі відмови від ядерної угоди. У Франції проросійську політикиню Марін ле Пен та ще 8 членів Європарламенту визнали винними в розкраданні коштів ЄС, пишуть тамтешні медіа. За даними слідства, партія «Національне об'єднання» під керівництвом Ле Пен щороку витрачала гроші Європарламенту на зарплати фіктивним помічникам. Збитки оцінили в майже 3 мільйони євро. Ле Пен позбавлять волі на 4 роки. Вирок щодо інших політиків ще очікують. Нагадаю, французька євродепутатка Марін ле Пен не підтримує допомогу Україні та виступає за зміцнення зв'язків із Росією.
Рівне переходить на погодинну подачу води, повідомили місцеві комунальники. Під час вимкнень на нижніх поверхах вода йтиме під низьким тиском, а на верхніх її взагалі не буде. Причина – необґрунтований тариф, пишуть у Рівноводоканалі. Реальна вартість куба – 57 гривень, але через мораторій на підвищення цін під час війни рівняни платять вдвічі менше. Скільки триватимуть обмеження, комунальники не повідомляють. Водночас голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш спростував заяви місцевого водоканалу. Каже, що сьогодні провели нараду з представниками обласної та міської влади, а також самого підприємства і вирішили не вводити графіків подачі води. Налагодили наркобізнес з мільйонними прибутками. На Чернігівщині затримали угруповання наркодилерів, повідомили в Національній поліції. Серед учасників троє жителів Прилуцького району. Фігуранти контактували з клієнтами через телеграм-канал. Поширювали заборонений товар у вигляді закладок по всій області. Поліція затримала організаторів схеми на гарячому. Загальна вартість вилучених наркотиків – понад 1 мільйон гривень. Тепер підозрюваним загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зброєносці готові до бою. 18 мінометів отримали дві львівські бригади. 24-та окрема механізована бригада імені Короля Данила та 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада. Все це в межах спільного проєкту «Зброєносці» від фонду «Повернись живим» та міської влади. Станом на зараз на лічильнику проєкту вже понад 186 мільйонів гривень із 200 запланованих. Однією із його особливостей була можливість для всіх охочих не лише зробити донат, а й стати зброєносцем. Кожен міг відкрити власну дружню банку та зібрати будь-яку суму від 5 тисяч гривень. Львівські школярі пройшли тренувальний вишкіл у Карпатах. Участь у навчанні взяли 35 найуспішніших учнів центрів національно-патріотичного виховання міста. Із фаховими інструкторами бойової бригади «Хартія» підлітки провели 4 дні на тренувальних зборах. Деталі дивіться у сюжеті.
До критичних ситуацій я буду готова, але сподіваюся, що мені не доведеться це проживати у реальному житті, у реальному часі.
Ярина, старшокласниця Львівської школи номер 84, ділиться враженнями про перші дні тренувального вишколу. Для дівчини це новий досвід, але запам'ятає його на усе життя, бо всю теорію закріплює на практиці.
Все це неочікувано, ми не знаємо, що буде через 5 хвилин. Може початися тривога, а може бути лекція з тактичної медицини. І дуже подобається, що ми тренуємо психічну стійкість, тому що ми готові до всього.
Тренувальний вишкіл для школярів організував рекрутингово-просвітницький центр «Хартія Хаб» 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія». Разом з інструкторами центрів національно-патріотичного виховання Львова вони ділилися з учнями власним бойовим досвідом.
Це тактика, вогнева підготовка, медицина, топографія, орієнтування на місцевості, тобто мінно-вибухова справа. Ми розуміємо, що ми вже 3 роки живемо в стані війни, наша держава, і всі повинні знати, вміти і мати якісь базові навички з тих чи інших дисциплін.
Окрім практичних знань, учасникам зборів також розповіли про лідерство, державність, патріотизм та громадянство.
Ми відбирали невелику кількість, лише по двоє людей з центру. Ну, для порівняння, в моєму центрі працює понад 600 дітей, вчиться. Тому ми відібрали найбільш ініціативних і тих, які, на нашу думку, проявляють лідерські риси. І цей чотирьохденний вишкіл, сьогодні заключний його день, він, власне, присвячений лідерству. Ми намагаємося не вказувати їм, яким має бути лідер, ми намагаємося створити їм певні стресові умови, де цей лідер може проявитись, і потім вже робимо висновки.
«Хартія Хаб» планує й надалі співпрацювати з центрами національно-патріотичного виховання Львова, щоб покращувати навчальну програму, робити спільні вишколи і давати свідомій молоді знання, які допоможуть захистити себе і країну в майбутньому. Ірина Давосир, телеканал «Еспресо».
Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я на цьому завершую випуск. Далі етер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».